Кришталево чисте повітря, тиша та спокій. Тут час зупиняється. Цього разу ми вирушаємо до одного з найкращих курортів України. Ми у Трускавці. Цього року курорту 188 років. Очільник Трускавця особисто проведе нам екскурсію містом. Добрий день! А що це ви без охорони?
А в мене все місто охорона.
Ми спробуємо на собі оздоровчі процедури, які пропонують на курорті.
За кожен сеанс приблизно людина втрачає 200-300 грам ваги.
Підлікуємося відомою мінеральною водою та з'ясуємо, які чашки зараз у моді.
На чашке такая мода. У меня тоже дочка будет модная, и я.
Потім побуваємо у музеї Михайла Біласа, першому в Україні, який створили за життя художника.
Не кожна держава світу може похвалитися гобеленовим мистецтвом.
Вирушимо за місто спочатку в Дрогобич. Там розшукаємо дерев'яну церкву Святого Юрія, якій майже 350 років.
Не тільки це моя думка, але й думка експертів. Наша Дрогобицька церква найкраща.
А у селищі Опака половимо форель.
Ой-ой-ой, зірвалось, зірвалось, зірвалось.
Після цього прокатаємось на сноутюбінгу. Та познайомимось із мільйонером, який кинув увесь свій бізнес у столиці та переїхав у село заради овець. А ще ми спробуємо пиріг із картоплею та мачанкою, побуваємо на заводі мінеральних вод та розшукаємо унікальний заклад із українським караоке. Не пропустіть цього тижня мій путівник Трускавець.